Добрий ранок, друзі, слава Богу. Я вас благословляю, бажаю всім гарного, благословенного дня. І нехай Господь, Його захист буде з вами завжди. Слава Господу. Е, дивіться, перше післання, е, перша, перший розділ післання Якова, <clears throat> тут написано так. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане щось від Бога. Е, дуже сильно написано. Написано, знаєте, що треба просити з вірою, не сумніватись, тобто навіть трошечки, щоб не було сумніву. Бо якщо сумніви є, то ти нічого не, не отримаєш. А в чому треба не сумніватись, друзі? В чому треба не сумніватись, щоб отримати від Бога? Е, треба не сумніватись в тому, що Він дає просто та не докоряє. Представте. Получається, знаєте, що легше вірити в те, що Бог дає не просто. Що треба догодити, що треба заслужити, заплатити, що треба зробити якийсь обряд, якісь там формули і так далі. Знаєте? Но я вам хочу сказати, що не так легко повірити, що з Богом все просто. Амінь. І це дуже важливо. Нам не сумніватись, що Бог дає просто всім. Всім, друзі, всім, не тим, хто заслуговує, не тим, хто досконалий, не тим, хто не, не помиляється, а всім, всім, хто не сумнівається. Дивіться, він каже, що а якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, тобто без всяких «но», просто і все. Тому, друзі, нам треба, знаєте, не сумніватись, не сумніватись і вірити в те, що Бог дає просто, без всяких формул. Попросив і отримав, попросив і отримав, попросив і отримав. Що нам не дає просто отримувати від Бога? Знаєте що? Що, що ми віримо, що не все так просто, <laughs> що з Богом не все так просто, що отримати з Бога не так уж і просто. Тому, друзі, давайте вірити Слову Божому. Давайте вірити не тому, що каже наш досвід або е, люди, а вірити в те, що каже нам Слово. А воно каже, що Бог дає всім і дає просто, і не докоряє. Слава Господу! Тому просіть у Бога, і ви будете отримувати без всяких перешкод. Слава Богу!